Як, як це байкер на смарті?
А, а дивіться, байкер на смарті намагаюсь навчити, байкер, який їздить на двох колесах, намагається навчити людину, як їздити на чотирьох. То буде кумедна ситуація, раджу подивитись.
М. А ви потім вимкнете камеру і скажете йому, де купити права, правильно?
Ну, що ж ви злили та всю інформацію? Хай люди думають, що ми реально навчились.
Ні, а як блогери заробляють? Тільки так. Тобі ж.
А, і ви маєте на увазі, а по цій ссылці з промокодом vadosua, підходьте, да?
Конечно, конечно. У вас ссылка да, на певного чоловіка і тому подібне.
Да, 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 я зрозумів.
Короче, така ситуація. Vados точка U A, да ви?
Так.
Vados точка U A. Так вот, Вадос. Е, Це ваш смарт.
Та здрасте, де ж? Де ж мій?
Ні, ну це його, понятно. Я маю на увазі, що ви там.
Ні, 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 ні.
А чий смарт? Откуда смарт? Давайте, давайте виясняти.
А смарт, а, а давайте вияснять. До речі, давайте проведемо розслідування. І нам допоможе Андрій. Андрій, будь ласка, підходь.
Ага, позивний блогер, началось.
Позивний блогер.
Откуда смарт?